Дело дел тумінге лачо дівес, драгі ромале. Доброго дня вам, шановні телеглядачі. Вітаємо вас на хвилях програми «Романо Джівіпен». На дворі ще прохолодно, але в повітрі вже відчувається тепле весняне дихання. Приємні турботи завжди розпочинаються з клопотами підготовки свята восьмого березня. Де знайти найкращі квіти для своїх рідних і коханих, парфуми, книги. Як зробити так, аби свято поваги до жінки тривало якнайдовше, цілий рік? Серед значної кількості громадян панує стереотип, мовляв, жінка у ромському суспільстві – це домогосподарка, вихователька дітей, дбайлива господиня родинного затишку. Вона не бере участь у громадському житті громади. Серед них немає науковців, письменників, політичних діячів. Найкращим виявом її суспільної діяльності – робота у музично-хореографічних колективах і не більше. Це правда, але тільки наполовину. Сьогодні ми спробуємо хоч трохи зруйнувати ваші уявлення про ромську жінку і показати їх у реальному житті. Перший стереотип серед ромок – немає науковців.
На жаль, серед ромок небагато із тих, які можуть підтвердити свій науковий ступінь. Але вони є. Це Надія Деметер, мама, бабуся, родинна берегиня. Вона доктор історичних наук, старший науковий співробітник Інституту етнології та антропології Російської академії наук імені Миклухо-Маклая, автор кількох монографій, наукових публікацій. Серед них «Історія ромів. Новий погляд», що побачила світ у двотисячному році. Вона громадський діяч, активно займається правозахисною діяльністю, учасник вітчизняних і міжнародних наукових форумів, з'їздів та конференцій. Говорячи про ромську інтелігенцію Росії, не можна не згадати сестер Панкових. Одна була біологом, інша – хіміком. Обидві мали дуже високу національну самосвідомість і нерідко говорили, що не можуть дозволити собі нічого поганого, оскільки представляють свій народ. У роки Великої Вітчизняної війни сестри Панкових показали себе патріотками. Люба і Наташа були доньками Миколи Олександровича Панкова, який, зокрема, переклав на рідну мову пушкінську поему «Цигани». Батько спрямовував їх на здобуття вищої освіти. Але з початком війни сестри покинули навчання і пішли на московські збройні заводи. Зараз не час вчитися, пояснили вони батькові. Працюючи до повної знемоги, ромські дівчата робили снаряди для реактивних мінометів. Після війни вони надолужили згаяне, закінчили інститути.
Із сучасного наукового покоління необхідно відмітити Ілону Махотіну, кандидата філологічних наук, доньку відомого ромського поета Джури Махотіна. Наразі Ілона веде науковий сайт «Лабораторія культури циган», де можна знайти величезну кількість досліджень з питань ромології. Особливу увагу заслуговують публікації до візантійського періоду перебування ромів у Східній та Передній Азії. До молодого покоління науковців відноситься і Маріанна Смірнова-Сеславінська, кандидат філософських наук, автор численних книг з культури, історії ромського народу. Нашим славним науковцям присвячуємо цю пісню.
Зійшлися в полі при ясних зорях надія, віра і любов. Якщо у полі циганська доля, то гуцул свою в горах знайшов. Якщо у полі циганська доля, то гуцул свою в горах знайшов. Циганська доля, то вітер в полі, гуцульська доля, то буревій. Циганська доля, любов і воля, гуцульська доля, зоря надії. Циганська доля, любов і воля, гуцульська доля, зоря надії. Там, де цигани пісні співають, а де гуцули ватри горять, там, де цигани вогонь палає, а де гуцули, там зорепад, там, де цигани вогонь палає, а де гуцули, там зорепад. Циганська доля, то вітер в полі, гуцульська доля, то буревій. Циганська доля, любов і воля, гуцульська доля, зоря надії. Циганська доля, любов і воля, гуцульська доля, зоря надії.
Циганська доля, то вітер в полі, гуцульська доля, то буревій, циганська доля, любов і воля, гуцульська доля, зоря надій, циганська доля, любов і воля, гуцульська доля, зоря надій, циганська доля, то вітер в полі, гуцульська доля, то буревій, циганська доля, любов і воля, гуцульська доля, зоря.
Другий стереотип – відсутність поетів, письменників. Серед ромських жінок є й поетеси, доля однієї з яких була нещасливою.
В усьому світі відоме ім'я ромської поетеси з Польщі Папуші, котра походить із стародавнього ромського роду. Народилась у таборі, який кочував. Ще дівчинкою вона сама навчилась читати і писати. Те, що вона писала і складала вірші у дитинстві, родичі сприймали як присутнє у дівчинки дивацтво та ознаку несерйозності. Насправді, за визнанням письменника та літературного критика Єжи Фіцовського, вірші були унікальні, в яких відмічалось почуття абсолютної чистоти, вірності, відповідало ромському кочовому життю на лоні природи. Пізніше Єжи Фіцовський напише про Папушу книгу, а відома українська поетеса Ліна Костенко присвятить їй поему «Циганська муза». У Словаччині відомі ромські письменниці, такі як Єлена Лацкова і Марія Нейзнерова. В Україні є також ромські поетеси – це Раїса Набаранчук, Наталія Варакута та українка Олена Марчук, котра прекрасно пише ромською.
На Україні проживає багато талановитих людей, талановитих жінок. Закон любви один для всех. И если мы его нарушим, Господь нам не прощает грех, но страсть терзает наши души. Ее не бойтесь, господа, Романо Рат такая сила, по-королевски нас она бесценным даром наградила. Мы в пляске душу отведем, чечеткой бешено пройдемся, а песню сердцем пропоем, но там, где плакать, рассмеемся. Себя стараюсь победить, Но сердце снова что-то шепчет. Наверное, хочет повторить. Вернее, нет цыганских женщин. Я всіх вітаю з жіночим святом, бажаю всім щастя, міцного здоров'я, творчого натхнення, багато щасливих дітей благополучних. Те авен бахтале, ромале. Зі святом!
Таким, как прежде, я теперь не буду. Мой мир совсем иной, перевернулся весь. Боюсь сказать люблю, люблю и не забуду. И сердце чаще бьется, когда ты рядом есть. Прошу, не сталкивай ты в бездну нелюбви. Мне трудно без тебя еще я раз. Прошу, прости, мосты сжигаю для тебя. Что было раньше, больше нет. Дай счастье мне познать тебя, любить и ждать в ответ. Любимая, не сталкивай ты в бездну нелюбви. Мне трудно без тебя еще я раз. Прошу, прости, мосты сжигаю для тебя. Что было раньше, больше нет. Дай счастье мне познать тебя, любить и ждать в ответ. Таким, как прежде, я уже не буду. Мой мир совсем иной, перевернулся весь. Вернись ко мне, любви прошу, тебя я не забуду. Ведь это крик души, а не пустая лесть.
Прошу, не сталкивай ты в бездну нелюбви. Мне трудно без тебя еще я раз. Прошу, прости, мосты сжигаю для тебя, что было раньше, больше нет. Дай счастье мне познать тебя, любить и ждать в ответ. Любимая, не сталкивай ты в бездну нелюбви. Мне трудно без тебя еще я раз. Прошу, прости, мосты сжигаю для тебя, что было раньше, больше нет. Дай счастье мне познать тебя, любить и ждать в ответ.
Третій стереотип – відсутність серед ромських жінок художниць. Багато ромських жінок малює, але це робиться потайки. Їхні роботи не виставляються. Про них мало відомо широкому загалу любителів художньої творчості. Але є серед них одна, яка здобула світове визнання. Наша розповідь буде присвячена Катерині Поллок.
Катаржина Поллок, під таким ім'ям вона сьогодні відома, є сучасним ромським митцем. Народилась вона в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в Києві, виховувалась в Польщі. З початку вісімдесятих років живе в Німеччині. Працювала журналістом на радіо, танцюристкою, була художнім дизайнером, розробляла костюми для театрів, намагалась навіть відкрити власний вегетаріанський ресторан. Сьогодні вона фокусує свою діяльність та енергію у своє мистецтво, у подорожі, зустрічі з новими людьми, отриманням цікавих вражень. Її перша персональна виставка як художника відбулась в Берліні в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Пізніше вона виставлялася в Англії, Угорщині, Норвегії, а в останні роки було організовано кілька виставок в Індії, які привернули до себе увагу. Катерина знаходить натхнення у фантастичному світі міфів і легенд, у символах і декоративному мистецтві із різних культур та цивілізацій. Майже в усіх малюнках останнього періоду присутня богиня Маат, дочка бога сонця, богиня правосуддя, одна із стародавніх богинь Єгипту, богиня правди і справедливості. Ось таким творчим особистостям наше пісенне вітання.
Джа, покажи характер, покажи.
Дай, прочай, чай, прочай.
Четвертий стереотип. Серед ромок немає політиків. Це не так. Серед ромок є не просто політики, а політики європейського рівня. Нашу розповідь ми продовжимо про Лівію Яровко.
Яровка виросла в невеличкому селищі неподалік угорського міста Шопрон, що є на угорсько-австрійському кордоні. Там було мало ромів, і тому там не було багато виявів расизму, згадує вона з посмішкою. Проте батько через чорний колір обличчя позбувся роботи. Родина була змушена переїхати до Будапешта, коли Лівія була ще підлітком. У місті вона опинилась серед етнічних родичів, які пробудили у ній цікавість до історії свого народу. Вона здобула освіту у Великобританії, де вивчала антропологію, спеціалізувалась на вивченні культури ромів, бакалавр з англійської мови, доктор філософії, магістр соціології. У дві тисячі четвертому році була обрана членом Європарламенту від правлячої партії «Фідес», де часто виступала з критичними доповідями стосовно європейської політики щодо ромів. На останній конференції в Давосі виступала як спеціаліст Європарламенту. Наснаги у вашій нелегкій, але вкрай необхідній роботі, особисто жіночого щастя у ваших родинах.
Ми не розповіли про одну із головніших ромських професій – музичну. Як нам не згадати про Етелу Чуприк, заслужену артистку України, видатного піаніста нашого часу, яка виконує всі, підкреслюємо, всі твори улюбленого композитора Фредеріка Шопена, найскладніші композиції Ференца Ліста, Сергія Рахманінова та багатьох інших композиторів.
Моя трепетна улюблениця Мар'яна Степанівна Валковська, яка привила мені, окрім любові до Бога, як дочка священника, вона мені привила любов до всього, то все, що відноситься до естетики, що відноситься до краси. Вона була перша, яка мене вбирала, яка зі мною розділяла свої французькі парфуми, зовсім повністю мене зіпсула, мене нічим не можна здивувати. І ота вся краса естетична, яку вона несла в собі, вона була фундаментом мого жіноцтва, скажімо так. Зі світу можу назвати геніальну піаністку, яка все життя мені допомагає. Марта Аргеріч, яка Є першою піаністкою в світі, і ще краще жінка не навчилася грати, ніж грає Марта Аргеріч. Ну і я думаю, що це вистачає. Мені ще подобається королева Елізавета, <laughs> на яку цілий час звертається увага. Багато всяких гарних жінок мені подобається, які допомагають нам, нам митцям, які є при владі. І маю надію, що і надаль будуть нам допомагати. Я би хотіла побажати всім музикантам у нас, в нашій Україні, перебувати в величезній вірі, в чистоті, у правді. Це торкається вас, дорогенькі, молоді, юні піаністи. Я є готова вам допомагати в кожну хвилину, в будь-яку секунду, концентровано допоможу всім, чим можу. Не переставайте грати, не звертайте увагу на збоченство, будьте чистими, найкращими вибраними митцями. Продовжуйте нашу дорогу.
Етела Олександрівна Чуприк не пориває своєю малою батьківщиною. Часто приїжджає в Закарпаття, де дає благодійні концерти.
У нашій сьогоднішній програмі ми спробували хоч трохи зруйнувати негативні стереотипи щодо ромів, особливо щодо ромських жінок, показати, що серед представників нашого народу є власна інтелігенція, яка прагне змін, підкріплюючи їх своїми науковими, творчими, літературними працями. І дуже добре, коли на їхньому шляху трапляються люди, які готові допомогти нам у кращій інтеграції в суспільство. Ми сподіваємось, що молода генерація буде краще оволодівати знаннями і знаходити гідне місце в нашому непростому світі. Наш ефірний час вичерпано. Дорогі жінки, бабусі, мами, дружини, сестри, від усієї душі бажаю вам величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть лише гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні будь-які негоди. Бажаю, щоб кожен прийдешній день ви зустріли з посмішкою, з передчуттям радості і з впевненістю, і щиросердечним спокоєм, єдності, злагоди і благополуччя вам і вашим родинам. Ви дивились черговий випуск програми Romano Djivipen. Драге ромале, ме камав те манген туменге ле девлестар, but бах, зор те but састіпен. Але ром'єнге шукарес палікеров, кайонайці буткерен перенгаламаре мурша. Спокою на душі, миру у серці, злагоди у родинах. Нехай у ці весняні дні у ваших домівках, серцях буде тепло, і ви будете відчувати сердечну підтримку від своїх близьких і рідних. Ми вдячні вам, що цей час ви провели з нами. На все добре, до наступної зустрічі!